Так, доброго дня. Як можете вже в зеркалі бачити, зацепили ми комбайна, все чудово, допрацювали. І їдемо пробувати перший виїзд. Широкі, колесо на 45 градусів піднімається і широко виходить. Положили груз, зробили два куски стовба, щоб не перекидало, і все чудово начебто. Все, їду, ось поле зразу. Все, отак, все чудово поки що виходить, вже другого радка пішли. Вже мішок один навіть намолотили. Гарбузів тут небагато, але наче непогано. Гарбузи, в принципі, всі забирає колесо, нема, так сказати, не пропускає. Але на цій ділянці в основному всі великі гарбузи. О, гарбуз під колесом. Може, маленький буде й пропускати. Це 100%. Кардан одне, що трохи стукає. Кардан це щоб нового купив, а так беушний трохи вже є розбитий. Поки що все подобається. 1100 майже обертів. Чудово. Зробили такі, щоб до їжака з двох сторін підгортало гарбуза, без нього навіть не треба було виїжджати, не виходило. А так воно гарбуза підсовує і все чудово.
І трохи забиває тут, а стає два гарбузи і не проходить. П'ять. Але то, я думаю, нічого страшного. Можна і трошки підпіхнути. О, це набило вже. Перший раз. Чого? Там можна підніжку зробити і стояти і просовувати, бо ззаду одного гарбуза пропустило, але напевно він або гнилий, або не знаю. Ось так. Так, включив другу, другої пониженої теж чудово. Зацепили ззаді прицепа, щоб потім мішки по полю не збирати. І щоб кардан не стукав, повернули прицепне, воно там повертається прямо, вправо і вліво. Сюди повернули, кардани рівніше стали, чудово. Набило трохи. Нічого. Зато набагато все одно краще, ніж просто вкидати. Десь буває попаде і розчавить під колесо з цього боку в основному. Але нічого. Поки що нюансів таких немає. Все. Повний мішок. А ну, сімочку покажи. Яка? Нормально. Ну, вони ще не доспіли.
Так, грузи додали. Тепер наче не перекидає. І гарбузи набирає на йожика, то не перекидає. Я думав, буде перекидати, як зараз гарбузи понакидає. Наче нормально. Ось я казав, повернули на цю сторону. Чудово.